І так, тема сьогоднішня, повторюю, характеристики зображення та засобів його відтворення. Значить, поїхали. Растрова графіка. Це поняття ви маєте знати ще із 6 класу чи з 5 класу. Растри. Що таке растри? Зображення растрової графіки складається з маленьких квадратиків. Ви це пам'ятаєте. Вони називаються або растри, або пікселі. Кожен піксель може мати свій окремий якийсь колір. Оце зображення під збільшенням, так, під великим збільшенням, тут відсотків, мабуть, 300-400 збільшено. Значить, ми бачимо, що кожен квадратик оцього зображення має один колір. Жовтий, голубий, перехідний якийсь тон, то жовтого, то голубого, але немає такого, щоб один квадратик мав два кольори. Звертаю на це вашу увагу. Це називаються растри, найменша неподільна одиниця графіки, так? Якщо нам це зображення здається заокругленим, то під масштабом великим ми бачимо, що ніякого заокруглення там немає, і кожен піксель має прямокутну форму, і за допомогою переходу оцих тонів від одного кольору до іншого кольору складається така, як, ну, ілюзія, так? Під великим масштабом, якщо його зменшить зображення, воно буде здаватися нам гладеньким, ідеальним. Але якщо збільшити масштаб, то, звісно ж, ми побачимо ці ступенечки, де, ну, нерівності, так? І вони будуть скрізь в будь-якому зображенні, яке побудовано на основі растрової графіки. Значить, растрове зображення являє собою сітку растр, зазвичай прямокутну, пікселі від зображених на моніторі. Пікселі зображаються не лише на моніторі, ну, тобто це може бути телефон, планшет, ноутбук, будь-який пристрій, який відображає зображення. Ще пікселі можна побачити на принтері, коли принтер роздруковує щось на папері. Там також використовується схожий принцип. Тобто, якщо подивитися під збільшуваним склом на роздруковану фотографію або надрукований текст, там теж можна замітити оцю растрову сітку. Тобто в растровій графіці воно використовується скрізь. І те зображення, яке здається нам чітким, під масштабом буде, ну, не дуже чітким, і ми побачимо, з чого складається його, яка його структура. Характеристики растрового зображення – це кількість пікселів, зазвичай визначається в кількості на площину, чи на сантиметр квадратний, чи на метр, чи на дюйм. Далі йде кількість використовуваних кольорів, або ще це називають глибина кольору. Далі йде колірний простір і, мабуть, роздільна здатність, тобто ширина і висота по пікселях.
Тепер більш детальніше про це. Глибина кольору – це кількість біт, яку використовують для кодування кольору одного пікселя. Ви пам'ятаєте, що таке біт? Біт – це найменша одиниця вимірювання. Так, це в двійковому кодуванні або 0, або 1. Оскільки таких символів використовується для того, щоб можна було закодувати колір одного пікселя, тобто одної цієї крапочки. А ви бачили, під масштабом таких пікселів дуже багато всередині любого зображення. Отже, чим більше буде біт використовуватись на кодування, тим більше буде розмір самого кінцевого файла. Роздільна здатність визначає кількість пікселів на одиницю довжини зображення і вимірюється в DPI, або в пікселях на сантиметр, або в пікселях на дюйм, можливо. Отже, в нас є приклад декілька зображень, одних тих самих зображень, які подаються різною кількістю пікселів. Так, от перше зображення А бачимо і останнє С. Тобто в них різна кількість. Це уявно беремо цей круг, фотографію, ріжемо на однакові частинки, на однакові квадратики. Ось цих квадратиків можна скласти в одне як мозаїку, так, одну єдину <clears throat> монолітну картинку. Для прикладу, другий набор картинок, от пляшка ця, так, на синьому фоні. Бачимо, що у нас є А, Б, С, 2 вирізаних під масштабом кусочки кожного з цих зображень, і ми можемо зрозуміти, що кількість пікселів різна в них. Так, на першому найменша кількість пікселів, на другому середня, на третьому С найбільша кількість пікселів. Тобто під час масштабування це зображення стає нечітким, і там, ну, можна чітко побачити пікселі. Тобто немає цього плавного переходу. Чим більше пікселів на одиницю площини, тим більше можна масштабувати зображення, і тим менше ми побачимо цю нечітку границю. Тобто <clears throat> робимо висновок: чим більша кількість пікселів на одиницю площини, тим буде якісніше зображення, і тим більше його можна збільшувати, чи обрізати, чи збільшувати. Чим менша кількість на одиницю площини, тим якість буде гіршою, і ми побачимо ці квадратики, навіть коли його там під нормальним вже масштабом будемо відкривати. Чим більша кількість пікселів на одиницю площини, тим більший розмір файла. Чим менша кількість пікселів на одиницю площини, тим менший буде розмір файла растрової графіки. Далі, колірна модель. Це спосіб подання різних кольорів спектра у вигляді набору числових характеристик певних базових компонентів.
Photoshop, який ми вивчаємо, використовується декілька кольорних моделей. Найпопулярніша із усіх, мабуть, це система RGB. Використовує ця система три кольори і їхні комбінації. RGB – це скорочення від назв основних кольорів. R – це red, червоний, G – green, зелений, B – blue, синій. Отже, red, green, blue. І їхні компоненти, їхні не компоненти, їхні комбінації, вони утворюють всі інші відтінки. Наступна кольорна система – це CMYK. Тож абревіатури C – це cyan, тобто блакитний колір, M – magenta, пурпурний, Yellow – жовтий, та K – це поєднання трьох кольорів black. Тут взяли останню букву, сюди додали. Звертаю увагу, поєднання трьох основних кольорів в системі CMYK дає чорний колір. В RGB поєднання всіх трьох компонентів дає білий колір. От, в принципі, ще в чому є різниця. Отже, головна різниця між ними – це головні кольори, які використовуються, та що дає їхнє поєднання. Так, отже, ось вона така, ця кольорна система. Тепер подивимося коротеньке відео.
Сергію, ти можеш збільшити це фото?
Ні, Владе, це максимум.
Максимум, дивись лайфхак. Що? Чому?
Що, лайфхак не спрацював?
Та щось пішло не за планом. Чому я тут бачу тільки якісь кольорові прямокутники? Що вони взагалі роблять на екрані?
То пікселі монітора, рідкі кристали, з яких формується зображення.
Ну, припустимо, зрозумів, але чому в них тільки три кольори: синій, червоний та зелений? Ми ж бачимо набагато більше відтінків.
А відтінки, Владе, формуються саме завдяки цим трьом кольорам і кольорній схемі RGB від англійського Red, Green, Blue.
Червоний, зелений та синій.
Саме так.
Всім привіт! Це науково-експериментальне шоу «Досліди це негайно».
І ми знаходимося в сучасній лабораторії мехатроніки Дніпровської політехніки.
І як завжди, з вами Сергій, вчитель фізики та інформатики з 12-річним досвідом.
Та Влад, дослідник-початківець. І як ви зрозуміли, тема сьогоднішнього досліду – пікселі.
Піксель, або точніше фізичний піксель, це елемент матриці дисплеїв, який формує зображення. Рідкокристалічні дисплеї складаються з заданої кількості пікселів, і кожен складається з трьох субпікселів: одного червоного, одного синього та одного зеленого, і синтезують кольори за моделлю RGB.
RGB – адаптивна колірна модель, що описує спосіб синтезу кольору, за якою червоне, зелене та синє світло накладаються разом, змішуючись у різноманітні кольори. Широко застосовується в техніці, що відтворює зображення за допомогою випромінювання світла. Колірна модель RGB призначена сприймати, представляти та відображати зображення в електронних системах, таких як телебачення та комп'ютери.
Щоб було наглядніше, давай спробуємо відтворити це у більшому масштабі. Для цього нам знадобляться три світлофільтра – червоний, зелений та синій, та три лампочки з можливістю підключення до розетки.
Вау, ось тут подивіться, на перетині червоного та синього є у нас такий фіолетовий, так, а тут рожевенький.
А ось бачиш, жовтий. Але якщо ми всі їх з'єднаємо, то в результаті отримуємо білий.
Біле світло.
В залежності від інтенсивності світла кожного з трьох кольорів людина буде сприймати різні відтінки.
Людське око сприймає колір завдяки спеціальним клітинам-фоторецепторам, колбочкам. Колбочки діють лише за яскравого освітлення. Зазвичай у людини три типи колбочок, які відповідають за сприйняття червоно-жовтих, жовто-зелених та блакитних кольорів. Різниця сигналів, отриманих від трьох типів колбочок, дозволяє мозку розрізняти дуже багато можливих кольорів.
Сергію, тепер мені зрозуміло нарешті, як працюють екрани смартфонів та телевізорів.
Владе, подібне відтворення кольорів ти також можеш бачити на великих екранах торговельних центрів, а також на сцені під час виступів, але там замість рідких кристалів використовують спеціальні світлодіоди.
Круто, друзі, ви просто зобов'язані повторити цей дослід вдома.
Відео своїх досліджень публікуйте на сторінках соціальних
Так, ну то вже у нас там реклама пішла. Скажіть, будь ласка, звук нормально було чути?
Так.
Так, дуже добре. Тепер наступна кольорна модель CMYK, значить, про неї ми вже говорили. Так, і третя кольорна система називається HSB. Це третя система, яка також використовується в редакторі Photoshop, і вона побудована за допомогою вже не трьох основних кольорів, а трьох основних властивостей кольору. Це H, Hue, S Saturation та B Value або Brightness. Що воно все означає? Зараз детально про ці параметри поговоримо. Значить, коротеньке відео. Значить, Hue – це в нас як воно, контраст називається, Saturation – це в нас насиченість кольору, або не яскравість, да, насиченість, сочність, насиченість, і value – це якраз яскравість.
Отже, за допомогою комбінації оцих параметрів палітри в нас налаштовується якийсь певний колір. Значить, є спектр кольоровий, бачимо, де він по кольорам веселки, так? Ми вибираємо цей колір, а далі просто редагуємо за допомогою трьох регуляторів. Це, ну, контраст, це насиченість і це яскравість. За допомогою цих трьох параметрів у нас щось виходить. Подивимося ще одне коротеньке відео.
How does the HSB color model work? Let's start with hue. This is what the output looks like if you reduce the hue value from max to 0 from top to bottom, while keeping saturation and brightness constant. Now what happens if the color and brightness is constant and only saturation varies? The color will get increasingly white the lower the saturation value gets. If you only change the brightness, color will fade from a light tone to a darker tone. Okay, let's combine the variations and see what the gradient looks like. Hue and saturation. Hue and brightness. Saturation and brightness. And finally all three together. Thanks for watching. How does
Так, отака от коротенька демонстрація, як воно працює. І так, hue, значить, колірний тон. Значить, ми вибираємо тон того кольору, який ми хочемо редагувати. Так, от вони всі основні, подані нам там чи у виді кольорного спектру, чи там буде в нас стовпчаста якась діаграма. Далі йде saturation, насиченість, тобто наскільки буде красочне зображення, наскільки воно буде відповідати тому кольору, який заданий там, так, 100% це таке буде насичення, що ж очі буде різати, 0% це, мабуть, буде чорно-біле насичення, тобто взагалі кольорів ніяких не буде. І value значення кольору або brightness, яскравість, тобто або фотографія буде засвічена на 100%, що вона буде аж білою, або буде яскравість на там 0%, що майже темною буде зображення, нічого не буде видно. Тобто світло, як ми там редагуємо в даному виді. Так, тепер ще одне коротеньке відео, давайте переглянемо.
Мы воспринимаем окружающий мир с помощью разных факторов. Один из них – цвет. Мы видим разные цвета и оттенки и можем достаточно четко описать их другим людям, например, сказав: «У тебя рубашка цвета морской волны». Если же цветовой информацией должны оперировать технические устройства, то такой вариант описания цвета не подойдет. Именно для этого и нужны цветовые модели. Во всех графических программах в форме выбора цветов есть переключатели цветовых моделей. Обычно это выпадающий список с вариантами CMYK, RGB, Lab, HSB, HLS и Grayscale. Вроде бы одни и те же цвета, только в разных системах измерения. Зачем же так много цветовых моделей? Цветовая модель – это термин, обозначающий абстрактную модель описания представления цветов в виде объединения чисел, обычно из трех или четырех значений, называемых цветовыми компонентами или цветовыми координатами. Цветовые модели описывают оттенки с помощью смешивания нескольких основных цветов.
Цвет, который вы видите на мониторе при разработке макета, и тот цвет, что получается при печати на бумаге, генерируются абсолютно разными способами. Каждый из этих способов использует свою цветовую модель, а у каждой модели свой цветовой охват. Например, если вы создали в графической программе цвет модели RGB, то вполне вероятно, что он не может быть напечатан на бумаге. Возможно, цветовой охват печати, модель CMYK, просто не содержит такого цвета, и в напечатанном изделии вы получите совсем не то, что задавали в макете. Основные цвета – красный, зеленый и синий – разбиваются на оттенки по яркости, и каждой градации яркости присваивается цифровое значение от 0 до 255. В среднем человек способен воспринимать около 256 оттенков одного цвета. Таким образом, любой цвет можно разложить на оттенки и обозначить его набором цифр, цветовых координат. Основные цветовые модели: CMYK, HSV, RGB, HLS, HSB, CMY, YCC. По принципу действия перечисленные цветовые модели можно условно разделить на три класса: перцепционные, базирующиеся на восприятии, субтрактивные, основу которых составляет операция вычитания цветов, и аддитивные, основанные на сложении цветов. Про некоторые из них расскажут в других видео. Спасибо за внимание. Мы воспринимаем
Так, от такий от короткий був у нас така коротка екскурсія по кольорових системах. Їх дуже багато тепер, думаю, ви це замітили, але ми вивчаємо лише три самі найпопулярніші з них. Це RGB, CMYK або CMYK та HSB. Так, тепер формати, які зберігають наші зображення, і в яких зберігаються наші зображення. Ось є два типи форматів. Перший – це формат без втрат, ну, без великих втрат, можна сказати. Це ті формати файлів, графіки, які використовують менше стискання або взагалі не мають ніякої декомпресії. До них відносять такі формати, як TIFF, BMP або Windows Bitmap формат, GIF формат, PNG формат та що RAW формат. Ну, це не всі формати, їх набагато більше, звичайно, ніж у даній таблиці. Тобто ці формати, вони використовують менше стиснення даних, відповідно, і розміри цих файлів будуть в рази більші. І також є друга категорія форматів, там, де стиснення з втратами. Тобто там розмір файлу буде менший, але і якість, звісно, ну, також може бути трошки погіршена, так як там використовується стиснення, так, компресія даних. Отже, JPEG в даній схемі він один формат, але насправді таких форматів дуже багато. JPEG, JPG, JPG 2000 там і так далі. Є навіть одного формату декілька підкатегорій.
Того їх багато, щоб ви розуміли. Найбільш популярнішим в інтернеті, наприклад, є формат JPG, тому що він дуже мало місця займає і гарно передає кольорові системи. Ну і, звісно, решта форматів використовується там для дизайну, для створення різних шаблонів, заготовок, їх теж використовують і теж вони присутні. Растровий графічний редактор – спеціалізована програма для створення і обробки растрових зображень. От ми вивчаємо з вами Photoshop, знаєте його. Крім Photoshop, є ще дуже велика кількість різних редакторів. Тут рахунок іде навіть не на десятки, а на сотні різних редакторів, які можуть, в принципі, нормально конкурувати з собою, тому що в них всіх є якісь свої плюси, всіх є якісь свої мінуси. Того в ідеалі людина має, чи дизайнер має володіти декількома редакторами одночасно. Наприклад, Photoshop, ми його з вами вже почали вивчати. Далі йде Adobe Fireworks, також редактор від той самої компанії Adobe. Далі йде Corel Photo Paint, GIMP, дитячий вільний редактор, Tux Paint, пригадуємо, також ми використовували пінгвінчик, який малював нам. Це також графічний редактор. Microsoft Paint, який йде вбудований прямо в операційну систему, також його вивчали в початковій школі. І Microsoft Photo Edition, Editor, новий редактор, можна сказати, від Windows. Тепер переходимо до Photoshop. Сьогодні ми з вами більш детальніше розглянемо такий елемент, як пензель, кісточка або пензель. Коли ми вибираємо цей елемент, зверху над робочим листом з'являється в нас налаштування цього інструмента, параметри цього інструмента. Що ми тут можемо налаштувати? Перше, це вибрати вид кісті, тобто яка вона буде. Так, стиль ми ще називаємо кісті. Далі можемо вибрати розмір, скільки пікселів буде займати наша кість, наш пензель. Та також можемо жорсткість налаштувати та вибрати тип кісті. Крім звичайного типу кісті, тобто звичайного овалу чи круга, ми можемо вибрати нестандартну кість. Тобто це може бути аерограф, це може бути там акварель, це може бути штрихована лінія, це може бути навіть якийсь візерунок. Тобто може бути візерунок, там травичка якась, деревце, векторні якісь закручені лінії, що завгодно. В принципі, ми можемо навіть завантажити нестандартні оці пензлі з відповідних сайтів, там, де розповсюджуються різноманітні пресети для фотошопу. Тож зараз на це подивимося. Далі йде у нас режим накладання. Звичайне розчинення, затемнення, множення, тобто як накладатись буде оцей потік даних на наш листок, на нашу робочу область. Непрозорість. 100% лінія, яку оставляє пензель, буде закривати задній фон. Якщо ми зменшимо це число там до 50-40%, то чим менше буде відсоток, тим прозоріша буде лінія, яку ми ведемо. Тобто вона буде просвічувати те зображення, яке лежить нижче шаром. Далі в нас іде таке поняття, як потік даних. Що таке потік даних? Це значення для штриха пензля. Як часто буде повторюватися візерунок, коли ми затиснемо ліву кнопку мишки і будемо просто протягувати. Тобто можемо зробити так, щоб в нас йшла не сплошна лінія після цього пензлика, а з певними проміжутками. От, наприклад, на цьому зображенні. Чоловічок написаний на потоку 100%, другий цей чоловічок нарисований на потоку 50%. Тобто, чим менше цей потік, тим будуть більші проміжки між штрихами оцього пензля. Так, як завантажити пензель з інтернету? Наприклад, знайшли десь в інтернеті ми пресет, називається Smoke Brushes, тобто димові пензлі. Що це означає? Що ми скачуємо архів з цими налаштуваннями, з цими пресетами, з цими пензлями, так? Відкриваємо архів, витягуємо з архіву папки з цими пресетами або файли та запам'ятовуємо, куди ми їх розвантажили, так, розархівували. Далі заходимо налаштуванням пензля і нажимаємо на шестереночку в верхньому правому кутку. Відкривається в нас меню, там ми вибираємо «Завантажити пензлі». Відкривається файлова система, і в ній ми вибираємо, де ж лежить оцей файл. Подивіться, розширення такого файла ABR. Тобто це розширення, яке зберігає кісті для фотошопу. Відповідно, після того в нас з'являються нові кісті, яких раніше не було. Звертаю увагу, кожна кість має свій порядковий номер, і тепер в нас з'явилися нові. От, наприклад, 1359. Це кість, яка буде малювати зовсім іншим візерунком, не таким, як 55-та, подивіться, розмитий овал. Тепер у нас буде якийсь інший візерунок. Тобто, наприклад, ось отакою от фігурою буде малювати наш пензель. Тобто можна малювати чим угодно, любим візерунком. Таких кістей в інтернеті пензлів дуже велика кількість. Так, от детальні налаштування з попереднім переглядом, як буде виглядати лінія, намальована нашим пензлем. Тобто є номер пензля і приклад штриховки. Штриховка показується вже враховуючи ті параметри, які в нас в панелі зверху були вибрані. Тобто, якщо це смок, то ми можемо намалювати димову завісу там навколо якогось об'єкта. Скажімо, автомобіль ззаді вихлопної труби там дим іде. І можемо за допомогою потоку зробити щільність певну, яка нам підходить, чи щільний там буде дим, чи ледве-ледве замітний, непрозорість також тут може підійти. Так, отже, параметрів накладання кисті дуже багато. Подивіться, мінімальний діаметр накладання, коливання кута кисті, коливання округлості, мінімальна округлість і так далі. От приклад кисті, яка малює листочками, тобто на якийсь весінній пейзаж можемо накласти такі от листочки. Поверх листочка цього кисті можна також накласти текстуру. Можна зробити там, щоб вони з води складалися, можна, щоб вони дерев'яні були, можна інший якийсь колір сплошний наложити. Тобто параметрів дійсно дуже-дуже багато. І плюс до кисті, так само як у Paint було, так само і в Photoshop є інструмент гумка, який дуже похожий з нашою кистю, з нашим пензлем, але цей інструмент гумка, він як противоположний, він робить зворотну дію. Якщо пензель наносить щось на робочий лист, то гумка навпаки, вона витирає. Врешті параметри в них майже однакові. Така ж сама є кнопка «Вибір гумки», але тут ви стилів набагато менше. Олівець з гумкою, рельєфна гумка і все майже. Далі йде розмір, тип кисті, тип гумки. Такими самими візерунками можна і витирати, не лише малювати. Тобто ми можемо на якомусь існуючому об'єкті витерти однократно отакий от візерунок, який нам підходить в качестві кисті. Тобто можна накласти зверху, а можна зробити виріз в чомусь. Далі режим накладання: пензель, олівець, блок. Далі йде непрозорість. Можна не на 100% вирізати щось, а там зробити напівпрозорим. Потік, натиск, який буде при затисненні кнопки, коли ми протягаємо. І так далі. Теж дуже велика кількість параметрів. І це дуже добре, то що відкриває нам великі можливості під час редагування фотографій та зображень. Так, от такий от.